Всім привіт! Сьогодні подивимось на таку лампочку цікаву EUROLAMP, світлодіодна лампа з вбудованим аккумулятором 10 Вт, ємність 1200 мАч. Ось так виглядає лампочка з акумулятором. Є такий патрон для неї, можна використовувати ліхтарик. Нажимаємо кнопочку, і вона світиться. Так? І також ми можемо скрутити цей патрон і вкрутити в звичайний патрон, який знаходиться у вас в кімнаті. Тобто ось лампочка виглядає як звичайна лампочка, трішки більша, так як тут вбудований акумулятор. Ось в мене вкручена звичайна лампочка, LED-лампа. Перевіряємо, ось вмикаю, немає світла, вимкнули, не горить. Зараз вкрутимо цю акумуляторну лампочку, перевіримо, як працює. Ось так виглядають обидві лампочки. Зліва з акумулятором лампочка, справа звичайна LED-лампа. Зараз крутимо і перевіримо, як вона буде працювати в цоколі. Так, ось я вкрутив лампочку в патрон. Зараз перевіримо. Вмикаю світло. Горить. Чудово. Вимикаю. Не горить. Вмикаю. Горить. Чудово працює. Мені здається, саме те, що потрібно. Вмикаю, працює. Мені здається, дуже зручно користуватися, коли раптово вимкнули світло або якісь технічні несправності, там ремонтують чи ще щось роблять. Але дивіться, в мене є така ситуація. В другій кімнаті в мене люстра на три лампи. І відбувається таке: якщо вкручені три лампи, то при вимкненні світла лампа автоматично включається і не виключається вимикачем. Перепробував все, підібрав такий варіант, працює, якщо вкручені дві лампи. Тобто, ну, можливо, щось з проводкою не те, але якщо одна лампа в одному патроні, то працює все нормально. Все, всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь.